Добрий день! Урок літературного читання ми з вами сьогодні почнемо зі сторінки сто чотири і будемо вивчати біографію і життя і творчість Лесі Українки. Ми вже знайомі з цією письменницею, знаємо, що вона мала псевдонім такий Леся Українка, тобто ем, ім'я, яке вигадане. Прожила вона з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Вона прожила сорок два роки, так? Теж небагато. Прочитаємо її біографію невеличку, що тут у нас написано. Поетеса, справжнє ім'я та прізвище якої Лариса Петрівна Косач-Квітка. Подвійне прізвище. Косач-Квітка. Ну, ми знаємо, що Леся Українка – це Лариса Петрівна Косач, так? Вона народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді Волинському в родині Косачів. Майбутня письменниця зростала серед мальовничих лісів і озер Волині. Вона була допитливою, веселою, любила співати, гратися з братом Михайликом і слухала народні пісні й казки. У чотири роки Леся навчилася читати. Перший вірш «Надія» вона написала в дев'ять років і присвятила його своїй тьоті, яка відбувала заслання. За порадою мами поетеси Олени Пчілки, вона його підписала як Леся Українка. Мати її теж була поетесою, бачите? Саме з таким ім'ям Лариса Косач стала згодом всесвітньо відомою письменницею. Доля Лесі була нелегкою. Ще з дитинства їй довелося терпіти муки від невиліковної хвороби кісток, перенести кілька операцій, та, незважаючи на все, всі випробування, вона написала багато творів, які цінують і читають вдячні нащадки. І один з цих творів нам представлений, називається «Давня весна». В ньому ми зараз прослідкуємо два настрої. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна.
Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Ось такі два настрої прослідковуємо в цьому вірші. Да? Спочатку вон, Леся Українка зраділа весні, що там все розквітало, а потім згадала про свою хворобу і подумала, що все це їй не належить, так? Але потім вона побачила, що і до неї в віконечко також весняні промінці заглядають, і до неї теж долетіло це тепло весняне, і вона також зраділа, навіть незважаючи на те, що вона була хворою. Давайте прочитаємо ще раз першу і другу строфу, рядки, у яких говориться про весну як про живу істоту, наче. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Ось перша строфа з чотирьох строчок, так? Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотня. Подивіться, весна описана, наче жива істота, що вона е, прилетіла, да, мов на крилах, і все е, довкола неї почало крутитися і оживати. Давайте знайдемо, який же дарунок принесла весна поетесі, як про це сказано у вірші. Простеж за зміною почуттів героїні вірша, чим вона викликана, як це можна передати під час читання. Далі у нас поетеса, да, засмурніла, оскільки вона хвора. І вона подумала, що весна не для неї.
Але потім вона зрозуміла, що ні, весна про неї не забула. У вікно до мене заглянули, заглянули від яблуні гілки. Вони розквітли, так? Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Тобто весна подарувала їй розквітлі віточки, зелені гілочки, вітерець весняний теплий і спів пташок. І вона, настрій в Лесі Українки змінився одразу, їй стало веселіше. Простежимо за римою. Згадаємо, що рима – це слова, які схожі за звучанням між собою, у них закінчення однакове. Це важливо для краси, краси вірша. Зазвичай рима стоїть останнім словом в строчці, або попарно, тобто в кожній строчці, або через строчку. В цьому віршику у нас через строчку. Подивіться, дивимось на останні слова. Мила, стокрила. Бачите, закінчення однакові, тому слово звучить, слова два звучить схоже і милозвучно, римуються. Квітки, пташки. Знову однаково закінчується слово. Загомоніло, бриніло. Луна самотна. Настала, придбала. Ясна весна. Мене зелене. Гілки квітки. Хатині пташині. Заспівав, прислав. Забуде, не буде. Дала, цвіла. Ось наші римовані слова. Вони дуже схожі, через це милозвучність віршу додається. Також подивимось на обкладинку до збірки віршів Лесі Українки. Обкладинку намалювала Лариса Іванова. Подивіться, вона зобразила Лесю Українку як в весняній такій, в весняному образі, з віночком на, на голові, у квітках. І збірка називається «Давня весна». Там зібрані вірші Лесі Українки.
На наступній сторінці наше медіавіконце називається «Вікіпедія і вікіпедисти». Прочитайте текст про Вікіпедію. Яка інформація була для тебе новою? Вікіпедія – це загальнодоступна, вільна, багатомовна онлайнова енциклопедія. Назва утворення від слів «вікі», що означає технології для створення сайтів, та енциклопедія. Енциклопедія – це зібрання е, певних відомостей, розшифрування про е, певні знання, певні поняття. Офіційне відкриття відбулося з дві тисячі першого року. Будь-хто, в кого є доступ до читання Вікіпедії, також може редагувати майже всі її статті. Станом на березень дві тисячі двадцятого року, тобто два роки тому, енциклопедія містить понад п'ятдесят мільйонів статей, що написані волонтерами з усього світу. Учасників Вікіпедії називають вікіпедистами, тобто ті, хто створює ці статті. За обсягом відомостей і тематикою Вікіпедію вважають найповнішою енциклопедією, яку коли-небудь створювали за всю історію людства. Тобто на цьому сайті Вікіпедія, на цій платформі зібрані дуже-дуже багато статей, відомостей за, про певні е, м, події, про людей. Е, і там ми можемо дізнаватися, як в енциклопедії. Е, деякі статті перевірені навіть науковцями, деякі пишуть звичайні прості люди, але е, це досить така цікава платформа, на ній зібрано багато знання. Нижче у нас е, зображені такі емблеми, бачите, Вікіпедія – вільна енциклопедія. Тобто там вільно, вільно можете і ви стати вікіпедистами, тобто написати там статтю. Далі українська Вікіпедія номер сімнадцять у світі. Є на українській мові, на російській мові, також на, на англійській мові, на багатьох інших мовах саме сторінка Вікіпедії. І остання Вікіпедія, я трошки не бачу, що там далі написано. Ми з вами спробуємо знайти цю сторінку в інтернеті. В пошуковому е, треба ввести Леся Українка, Вікіпедія.
Натиснути, щоб вам відкрилося. І перша, перше посилання у нас саме Леся Українка на сторінці Вікіпедія. Як це виглядає, бачите? Тут у нас початок її біографії. Ось Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, у шлюбі Косач Квітка. Тобто вона, коли заміж вийшла, взяла друге прізвище свого чоловіка. Ми бачимо тут її портрет, декілька основних відомостей зібрані в таблицю. Можемо також їх розглянути, роздивитися. Навіть автограф, бачите, як вона розписувалася. І далі, що вона писала, і певні її ем, твори. На жаль, за посиланнями самих творів нема, там просто основне про цих, ці твори. А ось нижче ми з вами бачимо зміст, пункти, життєпис, цікаві бувальщини, творча діяльність, значення. І ми, нас цікавить зараз життєпис. Натискаємо на життєпис і треба прогортати, або, якщо є активне посилання, знайти, натиснути на ю-, юність та освіту, розділ. Ось він, юність та освіта. Ми також бачимо її фото тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Це їй, здається, тут сімнадцять, близько сімнадцяти років. І вам треба прочитати оцю частинку юність та освіта. Прочитати, де вона навчалась, як з'явився псевдонім і з ким вона товаришувала. Тут невелика частинка, оце прочитати. На жаль, саме в Вікі-, на сторінці Вікіпедія нема її віршів, але е, в інтернеті є на інших сайтах її вірші. Навіть є сайт, як для Івана Франка, для Лесі Українки окремий Леся Українка, енциклопедія життя і творчості. Тут також зібрана її біографія, вірші, поеми. І вам треба обрати для себе один будь-який вірш, ретельно його прочитати декілька разів, щоб все зрозуміти, подумати, де розставити логічні наголоси, а після цього записати на відео, як ви читаєте вірш. Не на пам'ять, з або сайту, або його перепишіть собі, як вам зручно. Прочитайте виразно, красиво вірш будь-який, який вам сподобається, Лесі Українки.